двадцять шостого жовтня в Україні відбудуться позачергові вибори до Верховної Ради. Підготовка і проведення виборів ведеться публічно та відкрито. Згідно із законом, кожен громадянин має право на інформацію про кандидатів, прізвище, ім'я та по батькові, дату народження, громадянство, місце роботи, партійність, місце проживання, наявність чи відсутність судимості. Ці дані оприлюднює інформаційний сайт Центральної виборчої комісії. У свою чергу, дільничні комісії розміщують інформаційні плакати партій, які балотуються до парламенту. Ці плакати повинні містити передвиборні програми партій, виборчий список, а також фотографії перших п'яти кандидатів у депутати. Також на дільницях розміщуються плакати кандидатів у депутати по мажоритарних округах з біографією кандидата, його передвиборчою програмою та фотографією. Якщо цього не буде зроблено і виборець не зможе ознайомитися із зазначеною інформацією, він може подати скаргу до Центральної виборчої комісії або до суду.